Сьогодні вночі російська армія вдарила по Нікопольському району. Градами накрили місто Марганець та Мирівську громаду. На жаль, внаслідок загинули тринадцять людей та одинадцять постраждали. По Марганцю агресор наніс сорок ударів з градів, загинули дванадцять мешканців, ще дев'ять постраждали. десять поранених зараз перебувають у лікарні, п'ятеро з них у важкому стані. Через влучання сталося дві пожежі, горів палац культури та двоповерховий житловий будинок. Вогонь рятувальники вже загасили. Є багато руйнувань інфраструктури, побиті ЦНАП, палац культури, гуртожиток, приміщення міської ради, кілька установ та дві школи. Пошкоджено двадцять одна, двадцять один багатоповерховий будинок та один приватний будинок. Перебиті лінії електропередач, без світла залишається кілька тисяч містян. Зараз на місці працюють фахівці бригади по відновленню комунікацій. У Мирівській громаді до сорока снарядів з градів прилетіло по селу Вищетарасівка. Там загинула шістдесятиоднорічна жінка, її будинок повністю зруйнований снарядом. Також поранене подружжя, жінка п'ятдесят один рік госпіталізована, та її чоловік п'ятдесят сім років лікується вдома. У селі пошкоджені одинадцять приватних будинків, п'ять господарчих споруд та автомобіль. Перебиті, перебиті два газоводи. Без газу залишилось до тисячі людей. Фахівці працюють над відновленням газопостачання.